Привіт! У цьому випуску ми вирушимо у захопливу подорож від крихітної, майже невидимої сили до гігантських систем, які живлять не тільки наш світ, а й, власне, наш розум. Ну що ж, почнімо. Гадаю, кожен бачив цей простий фокус. Беремо звичайну пластикову лінійку, трохи тремо її, наприклад, об светр, і вуаля, вона починає притягувати дрібні шматочки паперу. Що це? Якась побутова магія? Чи все ж таки за цим стоїть фізика? А відповідь насправді криється в одній дуже цікавій невидимій властивості матерії. Її помітили ще стародавні греки, коли побачили, що шматочок бурштину, якщо його потерти, починає притягувати до себе пилинки та соломинки. Грецькою бурштин – це електрон, і саме звідси, уявіть собі, і пішла назва цього явища. Так от, цю властивість і називають електричним зарядом. І він буває двох видів – позитивний, який несуть протони в ядрі атома, і негативний. Його носіями є електрони, що обертаються навколо цього ядра. Зазвичай в атомі кількість протонів та електронів однакова, тому він нейтральний. Але коли ми, скажімо, тремо ту ж лінійку, ми буквально здираємо електрони з однієї поверхні і переносимо на іншу. Ось так і порушується баланс, і тіла стають електрично зарядженими. І тут діє одне просте, але без перебільшення фундаментальне правило, на якому тримається все. Протилежні заряди притягуються, а одноіменні відштовхуються. Все просто. Добре, зі статичним зарядом на лінійці розібрались. А що якщо змусити ці заряди не просто накопичуватися, а рухатися, та ще й організовано? Ну тут все, виявляється, залежить від матеріалу. Є такі, що дозволяють зарядам рухатися крізь них майже безперешкодно – це провідники. А є ті, що навпаки, міцно тримають заряди на місці – це ізолятори. Саме поєднання одних та інших і дозволяє нам керувати енергією. І от коли ми беремо провідник і змушуємо мільярди заряджених частинок рухатись впорядковано в одному напрямку, ось це і є те, що ми називаємо електричним струмом. Це вже не просто статичний заряд, це справжній потік енергії. Знаєте, є чудова аналогія, яка все ставить на свої місця. Уявіть систему водопостачання. Батарейка в нашому колі – це насос. Вона створює тиск, який штовхає воду, тобто наш заряд, по трубах, тобто по дротах. Отже, щоб цей потік не припинявся, нам потрібні, по суті, три складові. Перше – вільні заряди, наша вода. Друге – джерело, наш насос, який буде їх штовхати. І третє, що дуже важливо – замкнене коло, тобто трубопровід, без розривів. А тепер найцікавіше. Виявляється, у цього потоку електрики є дивовижний і дуже потужний побічний ефект. І цей ефект відкриває нам зв'язок із чимось не менш фундаментальним.
Згадайте, як працюють звичайні магніти. Протилежні полюси, північний і південний, притягуються, а одноіменні відштовхуються. Звучить до болю знайомо, чи не так? Це ж практично те саме правило, що й для електричних зарядів.
І, звісно, ця схожість – це зовсім не збіг обставин. Це прямий наслідок глибокого зв'язку. Будь-який рухомий електричний струм створює навколо себе магнітне поле. Тобто звичайний дріт, по якому тече струм, на цей час стає електромагнітом.
Але найцікавіше, що цей зв'язок між електрикою та магнетизмом працює не тільки в масштабах наших гаджетів, він діє у масштабах цілої планети.
Через рух розплавленого заліза в ядрі наша Земля поводиться як один велетенський магніт. І її, а отже й нас, оточує величезне невидиме магнітне поле.
Це, по суті, наш невидимий космічний щит. Саме він змушує стрілку компаса завжди дивитися на північ. Та, що важливіше, він захищає все живе на планеті від смертоносної сонячної радіації. Ну і як бонус дарує нам неймовірне видовище – полярне сяйво.
Гаразд, якщо електричний струм створює магнетизм, то чи може магнетизм, навпаки, створювати електрику? Відповідь на це питання, без перебільшення, і є тим ключем, що живить усю нашу цивілізацію.
Так, і це відкриття просто перевернуло світ. Саме на цьому принципі працюють усі генератори на електростанціях. Там беруть будь-яку силу – пару, воду, вітер, щоб обертати гігантські магніти біля котушок з дротом. Цей рух і змушує заряди в дроті бігти, створюючи струм, який надходить у наші домівки. А ось тут дуже наочно видно, скільки цієї енергії нам потрібно. Просто погляньте на цю прірву між звичайною лед-лампою і, скажімо, електричним обігрівачем. Це миттєво дає зрозуміти, наскільки важливо ставитись до енергії ощадливо.
Та річ у тім, що електрика – це не тільки про розетки і дроти. Це буквально іскра життя, яку можна знайти по всьому живому світу.
Електрика лежить в основі самої біології. Від крихітних нервових імпульсів, якими наш мозок віддає команди тілу, до дивовижних внутрішніх компасів, що дозволяють птахам долати тисячі кілометрів під час міграцій. Це звучить неймовірно, але кожна наша думка, кожен спогад, кожен рух – все це керується складною, заплутаною мережею електричних сигналів, що спалахують у нашому мозку. От, наприклад, електричний скат. Це ж просто диво природи. Його тіло складається з тисяч крихітних біологічних батарейок, кожна з яких виробляє зовсім крихітну напругу. Але всі разом вони створюють розряд, здатний паралізувати жертву. І ось тут ми підходимо до, мабуть, найглибшого питання з усіх. Якщо в основі наших думок, наших почуттів лежить цілком фізичне явище, рух заряджених частинок, то де пролягає межа між простим електричним імпульсом і тим, що ми називаємо свідомістю? Це питання, яке залишає нас сам на сам із найбільшими таємницями нашого розуму.